Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми з вами поговоримо про джерело безперебійного живлення Electro сто Asterix п'ятсот на триста ват. Безперебійник обладнаний широкими функціями та можливостями. З його особливостей можу відмітити надійне живлення і захист підключених пристроїв. Це джерело безперебійного живлення призначене для автономного живлення компонентів в офісних та житлових приміщеннях. А яких саме та на що він здатен, ми поговоримо у цьому огляді. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Зовнішній вигляд безперебійника Electro сто Asterix п'ятсот вражає своєю компактністю та функціональністю. Він має металевий корпус, який забезпечує стійкість та надійність пристрою. Загальна вага безперебійника становить всього шість кілограмів, що робить його портативним і зручним у використанні. На верхній частині корпусу є ручка, яка дозволяє зручно переносити безперебійник з одного місця на інше.
Це особливо виручає, коли потрібно перемістити пристрій або відправити його в ремонт.
На передній панелі розташований екран з індикацією, який відображає різноманітну інформацію про стан безперебійника. На цьому екрані можна бачити робочий стан пристрою, вхідну та вихідну напругу, стан навантаження, рівень заряду батареї та інші важливі параметри. Чітка індикація дозволяє користувачеві швидко зрозуміти, як пристрій працює та чи потрібно прийняти які-небудь заходи. Кнопка вімкнення також розташована на передній частині безперебійника. Вона дозволяє вімкнути або вимкнути пристрій в залежності від потреб користувача.
Це зручно, оскільки дозволяє економити енергію та керувати роботою безперебійника за потреби.
Бокові сторони корпусу мають вентиляційні отвори, які забезпечують надійне охолодження пристрою. Це важливо, оскільки безперебійник має вбудований вентилятор, який забезпечує оптимальну температуру роботи. Решітка вентилятора знаходиться на задній частині корпусу і забезпечує відведення гарячого повітря під час роботи пристрою. Додатково на задній частині корпусу є кілька кнопок для регулювання параметрів, а також розташовані дві розетки для підключення приладів. Отже, вони дозволяють підключати електроніку безпосередньо до безперебійника. Кабелі для підключення до електричної мережі також знаходяться на задній панелі.
Все потрібне для комфортного та розумного користування є. А невеликі габарити та мала вага дозволить встановити безперебійник у будь-яке зручне місце чи при необхідності змінювати його.
Що ж стосується можливостей, їх багато і, повірте, не кожен спроможний з ними розібратися, та я їх розумію. Electro сто Asterix п'ятсот має функцію перетворювача джерела безперебійного живлення, автоматичного регулятора напруги та зарядного пристрою. Це означає, що він може забезпечити безперервне живлення пристроїв навіть у разі відключення основного джерела електроживлення. Однією з ключових переваг цього безперебійника є високоефективний тороїдальний трансформатор з низькою статичною втратою та високою енергоефективністю, що забезпечує оптимальну ефективність перетворення електроенергії та зменшує втрати енергії під час роботи пристрою. Також модель має тридцятидвохрозрядне високошвидкісне управління центральним процесором, завдяки чому забезпечує високу швидкість реакції та точність. Це дозволяє пристрою швидко реагувати на зміну у вхідному електричному живленні, аналізувати їх та забезпечувати стабільне живлення підключених пристроїв. А так як розетки тільки дві, то пристроїв може бути двоє або всього один. Які це можуть бути пристрої?
Це пристрої, потужність яких не перевищує триста ват. Це камера відеонагляду, освітлення, Системи опалення та інше.
Asterix п'ятсот генерує вихідний сигнал у формі чистої синусоїди, що його робить придатним практично для всіх типів підключених приладів, включаючи високоточні пристрої. Це забезпечує стабільне та безперебійне живлення пристроїв та запобігає можливим пошкодженням, що можуть виникнути внаслідок неправильного сигналу. Окремо є можливість регулювати струм заряду величиною від п'яти до десяти ампер.
Це дозволяє користувачеві налаштувати заряд батареї залежно від потреб та вимог.
Ще одна корисна особливість цього безперебійника – це можливість регулювати напругу заряджання акумуляторів в залежності від їх типу – перемикач А Джі Ем або гель. Джерело безперебійного живлення Electro сто Asterix п'ятсот також має миттєве перемикання. Модель гарантує безперебійне використання підключених пристроїв навіть при відключенні основного джерела живлення, адже має миттєве перемикання. Це важливо для захисту даних і уникнення втрат продуктивності під час переходу на резервне живлення. Останньою особливістю Asterix п'ятсот є вентилятор із інтелектуальним керуванням. Цей вентилятор працює в залежності від заданої температури та робочого стану пристрою, що забезпечує ефективне охолодження та зменшує шумове навантаження під час роботи.
Electro сто Asterix п'ятсот потужністю триста ват є хорошим та надійним джерелом безперебійного живлення, який пропонує широкий набір функцій та особливостей для надійного живлення і захисту підключених пристроїв. І хоча потужність його не надто висока, але з заявленими приладами він впорається на всі сто відсотків. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте писати свої думки про цей пристрій в коментарях під даним оглядом. Не забувайте, друзі, також підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.